Вітаю вас, малята! Вже дуже скоро до нас завітає цікаве та яскраве свято. 14 лютого майже в усьому світі відзначають День закоханих, День Святого Валентина. Це свято любові, миру, дружби та доброти. У День Святого Валентина заведено дарувати один одному валентинки. Це такі вітальні листівки у формі сердечок з добрими побажаннями або просто жартами. Валентинки не підписували. Той, хто отримав її, повинен був сам здогадатися, від кого вона. Звідки ж з'явилась ця традиція? Зараз дізнаємося. Дуже давно у римському місті Терні жив проповідник Валентин. Славився він численними добрими справами, які робив для закоханих, співчував їм і намагався допомогти. Мирив посварених коханих, складав для них листи зі знанням у коханні, дарував квіти молодому подружжю і таємно вінчав закоханих, всупереч закону, який забороняв одружуватись. Правитель країни дізнався про це і наказав схопити Валентина і кинути його у в'язницю. Але і там Валентин продовжував творити добрі справи. Він закохався у сліпу дочку тюремника і вилікував її від сліпоти. Останній день свого життя священник написав коханій дівчині прощальну записку з признанням у любові. Підписав він її так: «Твій Валентин». Валентина не стало 14 лютого. З тих пір люди відзначають цей день як День закоханих, а Валентин став янголом-охоронцем всіх тих, хто вірно дружить та щиро кохає один одного. Зі святом вас! Святкуйте, вітайте, даруйте один одному валентинки, кажіть один одному приємні слова та частіше обіймайте своїх рідних.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай.
Ручки вгору підіймай, підіймай, та бабусю обіймай, обіймай. Поцілуй її у щічку, враз розквітне в бабці личко, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, дідуся за руку міцно тримай. Як закрутить свої вуса, засміятися спокуса, і повторювати це не забувай. Ручки вгору підіймай, підіймай, та з родиною цю пісню співай. Обіймайтеся частіше, разом буде веселіше, і повторювати це не забувай. О, бі. Ма.